Доброго ранку. Як то кажуть в народі, на коня. Коротше, третя подорож і, мабуть, заключна на цю відпустку. У нас, коротше, йдуть дощі. Відколи я приїхав, на всю відпустку йдуть дощі. Там було 2 дні, що ми катнули на моті, ви бачили. А так, кожен день дощ. Дощ, ніби хтось повішався. Не знаю. Менше з тим. Їдемо на печеру, їдемо на Тернопільщину, їдемо в печеру Оптимістична. Познімаємо. Для нас це вперше, бо в Оптимістичній з нас ніхто не був. Перед цим ми були, бачили на каналі, були. Де це ми були?
Кривче.
В Кривче перша печера. І я в самому початку, колись на каналі було 4 серії, ще дуже давно, я був в Атлантиді, в Завалі. То от Атлантида лишається на наступну відпустку. <laughs> Що там вже буде, не знаю, але ну, в таку погоду, як моя Лінуся каже, якщо нас не пускає дощ, не дає подорожувати, не дає щось подивитися, то ми тоді ліземо під землю. Добре, всім гарного перегляду, ми печемо на борщів. Погнали.
Перший базовий лагерь.
Да, бо такий ми будемо мати вигляд, бачите? Ага. Дождевик байкерський пойдет. І покажу вам тоже. <laughs> Все. Идем.
Таким чином. Так що
Техніки безпеки та вказівки опорно-рухового апарату, хвороби дихання, будь-яких печерних утворень, кристалів, каміння та інше. Всі екскурсанти дають згоду на перевірку власних кишень та
зрозуміло, що у вас може не поміститися все разом.
Ну що, друзі, що я скажу, шкода, шкода, дивіться, бачите? Цю машинку мушу залишити, тому що підійшов інструктор, каже, по-перше, дорога техніка, і там настільки волого, що потіє все, лінзи, об'єктив, ну все потіє, все мокре, ви тільки будете гратися з цією камерою, ви толком нічого не зміните. Тобто не знімете. Беру GoPro, 2, не 2, а 4 айфона і якось будемо знімати на цю техніку, бо цією технікою я знімаю на сході і мені капець шкода її вхерити. Бо були National Geographic і вони, каже, знімали тиждень. Кожен вечір вони чистили об'єктиви, бо залазить глина, пісок. І це все таке мілке і шкода, шкода, шкода. Ну нічого.
Залишаємо техніку в автомобілі і йдемо. Йдемо, будемо знімати на телефон. Да.
В кінці року воно і зайшло.
Сушило все, так?
Там всякі утяжелители, балони, гідри, там, ну, там заброска.
Угу.
Долізли ми, друзі, до входу в печеру. Он, ось так, бачите? От в лісі, звісно, мокро, слизько, але нічого. Йти можна. Повтомлювались, звісно. То, що пише там печери 10 градусів, інструктор каже роздягатися, бо буде ще жарче. Так що знімаємо з себе кофти, лишаємо футболочки і комбінезони. Ох ти що. По пеньочках. По пеньочках не спіши, тільки не спіши. Повільно. Так, за мною, Сонюшка, я йду вперед. Тут є теж пеньочки. О, є вуха. О, більше світла. О, і ходімо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Всі є. Отак, бочком, бочком, бочком. І дойдеш і чекаєш. Під ноги теж треба дивитися.
А тут було такі.
Ой, отак воно, мабуть. Тут же вузенько. Тут же вузенько.
Ну, голови витягували на поверхню таку печеру, де можна.
Ух ти що. Ай-яй-яй, яка краса. Так, далі. О, тепер хід для мене.
Да?
Да.
Такі на рахунок пісочна входа, щоб люди розуміли, який залізо тут відповісти.
На колінках.
Я би його не роздовбав,
На колінках лізу. Ай, бля, в мене колінка хворі. А нічого.
але якщо би прокопати його, то тут каміння, щоб не вдарити.
Ой!
Ой-ой-ой. Знову ті котлети, Лена, твої боком вилазять.
Бо я десь вони глиняні.
Хід на дику північ.
Так, не путайте з диким заходом. З лівої сторони, то, що я вам розказував, є грота раніше, ні, ну там далі.
Так. Знову. Знову повземо. Знову повземо, жара така, що капець.
Світі орієнтуватися печерами.
Дивіться, яка краса. Як перила, да?
Тобто, якщо звідси перелізти туди, то бажання обов'язково має збутися.
Сонь, перелізеш?
І зразу можеш йти праворуч. Давай, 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 давай.
За мрію треба боротися.
І по лівій стінці, ліворуч і ще раз ліворуч.
Оптимістична печера – таємниця, що дихає під землею. Неподалік села Королівка, що на Тернопільщині, спить гігантський підземний світ – оптимістична печера. Вона здається мовчазною й темною, але всередині справжній космос із кристалів, лабіринтів, озер і тиші, яка вчить слухати себе. Колись, у 1966 році, група спелеологів на чолі з Мироном Савчиним пробила вузький хід у товщі гіпсу. Щілина, яку інші вважали кінцем, виявилась початком великої таємниці. Один з учасників тоді сказав: «Ми оптимісти, і ми знайдемо тут щось більше». Так і з'явилася назва печери «Оптимістична». Легенда про підземне світло. Старі люди з сусідніх сіл розповідали, що колись у глибинах землі жила душа печери, добра істота зі світла, яка показувала шлях лише тим, хто не боявся темряви. Якщо мандрівник заходив із чистим серцем, кристали починали світитися навколо нього, ніби вітаючи. Кажуть, одного разу юнак із села шукав зниклу сестру і заблукав у глибинах, але побачив слабке світло, пішов за ним і врятував не тільки себе, а й інших спелеологів, що також втратили шлях. Оптимістична печера – це символ віри, що навіть у темряві можна знайти світло. Варто тільки вірити і зробити перший крок.
А вон лапки. Малюнькі лапки. Я пройду, а ви подивіться.
Дві миші на одна другий став. Я з таким мишем познайомився. Каже, мордочка то помацали та й все.
Та й розмацали.
Знову баришня з бюстом. Вот русалонька то сюди заплила.
Ось, да? Чекаємо, поки можна, дякувати, то все скінчиться, поприїжджають, трохи підреставрують, то все. А де мужики буде он?
Циклопа?
Кажу, щось він дуже такий страшний якийсь.
Одного кіджу.
Ага, вот його дракончик і от
Чого?
Боку залізли.
вона.
Ні, не глибоко. Нами десь метрів 50 було.
Ще один циклоп.
Так, сантиметрів.
Угу. Сніжку більше пішло. Малюки.
Музей.
Ну, ми з вами прийшли в галерею Циклоп. Тут був, стояв перший підземний базовий табір. Так, ну, а це у нас такий мінералогічний музей невеличкий. Тут от видно, що є в печері. Це принесено з центральної частини печери і з південної частини печери. То все не думаєте, що ми тут все комунали, то все лежить на глині. Ну, фактично посередині це вапняк, тут сталактити з цієї сторони. Ну, сталактити як по руці росте. Водичка стікає. Ну, ми побачимо такі, але не такі великі, ну, маленькі, молоді. Ну, а знизу сталагміт, якщо рівна поверхня. Якщо не рівно, то виходять отакі от натьоки. Є окремо отакі от натьоки просто натьочні. Такі от. От тут ще один тут стоїть. З цієї сторони. Дуже видно. Ну, побачимо. Натьоки. Дуже цікавий геліптит.
Це от вони внизу, да?
Так. Як воно може так рости, абсолютно, абсолютно непонятно. Ну, вроде бы, є така теорія тяги, що коли печера дихає, то вже тягнеться як воно. Тиск поверхні печері однаковий. Якщо міняється поверхня, то зразу печера або втягує повітря, або витягується.
І тобто стала тяга, бо є такі райони, де виходи невеликі, а за ними йде великий район. Там тяга постійна. Ну, як хочу відкрити, наприклад, там підвал, з підвалу буде витягуватися. Приблизно так. Ну, за рахунок тяги є такі всякі штучки. Ну, це кристали з центрального району, це з південної частини. Ну, пластичний гіпс. У нас з тої сторони кристалічний сніжок, коли така стоїть довший час вода, то на поверхні утворюється кальцитова плівка. А якщо порушити ту от структуру водяного каменю, то він пропадає. Ну, він не пропадає, але починається неправильне формування. Я люблю оце. Мені нагадує смак дитинства, такий хрустить пуховику.
Так, схоже.
Запах так хрустить.
Схоже, так.
Вот это наш Женя Зельдін.
Змія,
Він один з перших відкривачів. І його колега виліпив, ну, таку штуку. Це наша маяка. Ну, типу, печерний дух. Хоча це не зовсім правильно, це якби, ну, воплощення енергетики.
Дивіться, яка краса.
Ух ти, класно.
Йой. То отак взагалі чудово. Отак чудово. Всі бачите?
Да.
Я теж виключаю. І виключаю тут. А тепер красота, дивись.
Правда?
Дуже гарно. Як ви казали, світильник?
Плафон називаю, плафон.
А, плафон, так.
Саме цікаве, що, бачите, у нього, от, якщо подивитися з цієї сторони, у нього така структура, пластинки, тому називається пластинчатий гіпс. Якщо його бити в цю сторону, то практично розбити дуже тяжко.
Угу.
Якщо бити в цю сторону, понятно, що пластинка по слоях іде.
По слоях іде, так?
Ну, ми побачимо, що трошки більший.
Нічого собі.
Ну, не такий, я маю на увазі побільше, ніж той, що ми тільки що бачили.
Ага, зрозумів.
Ну, лучше такий маленький.
Ага. Чудовий. Взагалі так світиться, я зараз ще трошки прикрию. Ой-ой-ой-ой. А так. Отак ще ліпше.
Вон через верх.
Бачим, бачим. Є, видно. Подивіться.
А це один, а за вами ще один.
За мною ще один. О! Якраз над головою. Скільки сніжку, бач?
Ой, дивись, там може туди посвітити.
Угу. Ох, нічого собі, який велетень. А ну, світ погас.
Ти погас?
Швиденько.
Не хоче так.
Всіх погас світло.
Да.
Ох, йо-моє.
Краще зробити художнє фото.
Сонька, вставай, вставай.
Все, вже втомилися, біжимо швиденько до озера підземного. Це наша сьогоднішня мета. І наверх. Їсти хочеться. І водички, і в туалет. І все. Погнали. Галактики. О, да-да-да-да-да.
Де вон всередині.
Ой, видно, як да, вони ростуть капельки.
Ну, зараз капне. Не хоче капати.
Капає, капає зараз.
Ну, давай.
<laughs> Ні-ні-ні, не хоче.
Озеро Балатон – підземна таємниця. Це озеро отримало свою назву на честь знаменитого угорського Балатону, але розмір тут зовсім не головне. У вузькому коридорі печери раптом відкривається темна гладь води, спокійна, майже дзеркальна. Її температура дуже низька, але вона така чиста, що здається, ніби вода світиться. Спелеологи розповідають, що коли довго дивишся в цю воду при світлі ліхтаря, здається, ніби вона дихає.
Кого посвятити спелеологи?
Пийте на здоров'я. А це, бачите, де низовий гіпс такий. Що, смачна?
Смачна.
Ну, рахується, що вона фільтрована, гідрокарбонатна вода.
Будеш пити? Хто буде пити?
Давайте сюди. Хай тут.
Легенда про озеро. За легендою, колись у цьому місці стояло село, яке провалилося під землю через страшний гріх його жителів – жадібність і байдужість до природи.
Прекрасне озеро. Прекрасна печера. Все, на вихід.
На вихід.
На тому місці й утворилася печера, а посеред неї священне озеро, що вбирає в себе людські емоції. Кажуть, якщо доторкнутися до води з добрими думками, вона заспокоїть душу. Але якщо зануритись у воду з гнівом чи страхом, у воді можна побачити своє відображення. Не таким, яким ти є, а таким, яким ти став би, якби утратив усе людське. І тоді вода тебе вже не відпустить.
Все, йдемо, подякуємо і будемо вирушати додому. Ну, такий сьогодні невеличкий виїзд, але емоції зашкалюють.
Значить, дивіться, я вам буду показувати, де що ми були, що ми бачили і що можна побачити ще. Що тут ми йшли по лісі, оце от вітрова, то, що я казав, це от задній прохід, от це бам, а це от, ну, це така вона невеличка.
Так.
От ми прийшли сюди, внизу там в ярочку це є природній вхід. Оце от з'єднання, то, що ми ниряємо туди, що з правої сторони.
Угу.
Ну, коли спускаємося, ми наліво пішли, а то пішов вхід вправо.
Так.
От, потім ми прийшли от сюди, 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 прийшли до нефа, там перший рот, потім пішли, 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 ходили, ходили і прийшли до дядька без голови.
Ага, пам'ятаю.
Піратське вітрило. Потім пішли, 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 ходили, ходили і прийшли в ювілейний, потім прийшли в циклоп, отут циклоп, там, де маяка стоїть. Потім зайшли в спелеологу, отут ми залізли по скобах, тут спустилися, прийшли в молекулу. Ото, що я вам казав, бачите,
Угу.
Угу.
казали, це молекула, а от це от глобус. Казав, все, більше оптимістичної не буде. Ну, а і потім от через своє прокоп, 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 зайшли на свіжу воду. По свіжій воді ходили, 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 бродили і прийшли в табір.
Угу.
Оце от Тома Сойера. От і потім звідси от повернули. І наверх, наверх, і прийшли до Балатончика. Подивитися. Ну і саме ексклюзив це аж от, аж сюди.
Угу.
Ну там все. Ну туди не більше 5 людей, і там якась там дуже висока ціна. Чи 8 тисяч, чи 10.
А за день це все можливо пройти?
Ні.
За день ні. Тобто брати намети з собою.
Ну от ви з мамою ходили, ну можна прийти сюди, потім звідси піти туди далі.
Угу.
Ну це треба, типу, зранку, ну от зараз яка година у нас?
Це вже перша, мабуть. А друга.
Друга.
От рахуйте, ми з вами зайшли десь півдесятої, напевно, півдесятої, вийшли десь півдругої.
Так.
Ну, от рахуйте, скільки.
Чудово.
Півдесятої, пів одинадцятої, пів дванадцятої, пів першої, ну, тут 4 години. Ну і туди ще не наверх. Тому що, бачите, тут всі кажуть, а далеко чи ні? Я кажу, від циклопа до озера і від озера туди так само. Тобто, ну, по часі приблизно.
Угу. Після. Зрозумів.
Ну, от. І пройшли ми не так багато, там щось 3-6 кілометрів, ну туди назад.
Відповідно. Взагалі вражень багато.
Ну, так що є де ходити, є що дивитися.
Добре, Олег.
Все, вам гарної дороги.
Величезне вам дякую. Дякую за екскурсію.
Щоб ви меня, как говорили в Одессе, щоб ви мне были живы и здоровы.
Відмінно. Добре, і ви будьте здоровенькі, ми до вас ще приїдемо. І, звісно, не крайній раз.
Обов'язково.
Ще будемо кататися і кататися, бо заходить.
Так.
Сподобається дуже.
Якщо зайшло, то добре.
Все, ми погнали. Ну все, друзі, на цьому відео, мабуть, відпустка, будь здоров, Сонюш. На цьому відео відпустка моя закінчується. Ну ви ж пам'ятаєте, це третє відео і розігрую третю кружечку. Просто коментар, вибирає програма випадкового учасника, і я відправляю йому. Так що всім дякую за перегляди. Вам мирного неба, бережіть себе. Слава Україні!